Я все життя був військовий, що в лікарнях часто не буває брак чогось. Зараз втратив можливість мати свою стабільність, свою роботу.
Друзі, вітання! На зв'язку громадська організація «Діло громад» і я її амбасадор Назар Гайдук. Сьогодні в рамках проєкту «Ветерани бізнес без податків» ми записуємо перший подкаст з ветераном російсько-української війни Владиславом, позивний Куба. Наша громадська організація надала маркетинговий та юридичний супровід Владиславу та його стартапу. Владислав, привіт!
Привіт, Назар.
Друже, розкажи, будь ласка, про себе, звідки, як склалася твоя історія і який момент в житті став для тебе переломним?
Сам я родом з Кривого Рогу. <clears throat> Пішов на службу, мені було 19 років, це був кінець 13-го року. Та в 14-му, як всім відомо, почалися рухи з Росією. І з моєї тодішньої бригади, це була 17-та окрема танкова бригада в Кривому Розі, сформувався батальйон, на той момент ще 3-й механізований. Потім цей батальйон перекочував до 54-ї бригади, і потім він опинився вже в нашій десятці, та що в Коломиї. Та, назвався цей батальйон 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон. І виходить так, що разом з ним я сюди і перебрався, саме в ці края, в західну частину України. Я завжди тут хотів бути, тому коли батальйон вирішив переїжджати сюди, в мене вагань лишатись чи не лишатись не було. Я одразу ж сказав, що я згоден. Та весь цей час, звісно ж, батальйон приймав участь у АТО, потім ООС, ну і потім вже в повномасштабному вторгненні. Ну і що, вийшло так, що в 22-му я дістав поранення, яке зі службою вже, на жаль, не ладиться. Тому в 22-му вийшло, що я і звільнився, отримав інвалідність, і це і стало моїм переломним моментом, бо я все життя був військовий, а тепер я не військовий. <laughs> І це дуже складно насправді, бо звикнути до цивільного життя так легко далеко не всім дано.
Зрозумів.
От така моя історія.
Ми, як громадська організація, віримо, що бізнес – це свого роду реабілітація для ветеранів війни. І розкажи декілька слів про свій стартап. Чому саме зараз? І взагалі, в чому полягає суть твого бізнесу, твоєї власної справи?
Вийшло в мене так, що я дуже люблю творити руками.
Я примудрився не втратити в армії свою жагу до творчості. І тому, коли для мене армійське життя закінчилось, тобто закінчилась свого роду стабільність, мені порекомендували, що спробуй заявити про себе, спробуй те, що ти вмієш, подати людям. Як мені <laughs> сказали, товар в мене є, лишилось його тільки запакувати.
Напевно, маркетолог сказав.
Як?
Кажу, напевно, що маркетолог сказав.
<laughs> Трошки так.
<laughs> В чому полягає твоя ідея? В чому саме ідея полягає твого бізнесу, твоєї справи?
А треба поступово чи одразу, коли він вже мав би розгорнутися повністю?
Ну, давай, коли повністю розгорнутися мав?
Якщо так, ну, звісно, можливо, будуть ще якісь зміни або ще щось, але в цілому ця ідея полягає в тому, що це є конструктор, це є варіант для реабілітації також, для дрібної моторики в цілому, або навіть для реабілітації, якщо трошечки з головою вже біда, бо таке теж трапляється. Ну, не в тому сенсі, що хтось стає психопатом, а в тому сенсі, коли не можуть люди заснути, або їм важко війти в соціум і так далі. Та? Тобто ідея полягає в тому, щоб батьки, тобто батько або мати, які отак от повернулися до цивільного життя, змогли адаптуватися, змогли знайти спільну мову зі своїми дітьми. Це теж дуже важко і це теж не у всіх виходить, принаймні одразу. Тобто, в цілому ідея, окрім того, щоб, скажімо так, реалізувати свої бажання конкретні, так, також ідея в тому, щоб допомагати таким самим, як я, хоча б на якомусь етапу саме в їх поверненні до цивільного життя. Так? По собі знаю, що в лікарнях часто не буває брак чогось. Тобто, наприклад, в мене історія, тобто в мене були перебиті сухожилки, та пальці мені то повернули, все добре, але вони не працюють на 100% як раніше. Тобто я не можу їх, наприклад, вигнути. Та? І в цілому це не проблема. Але і в деяких моментах все ж таки це може заважати в тому сенсі, що, наприклад, друкувати на клавіатурі я тепер правою рукою можу тільки отак от пальчиком. Та? І, типу, я знаю, що є давно вже придумані механізми, які просто натягують тобі ці пальці в той момент, коли вони ще лікуються, та, і тим самим розтягують там ті ж самі сухожилки і так далі. Тобто цього в мене б цієї проблеми могло би не бути, якби це було в лікарні. Та? Тобто, тому це, ну, Один з моментів навіть отакий, от, що можна щось фізично допомагати, придумувати і так далі. Те, на що лікарі просто не мають часу звертати уваги, та, бо ну, в них перша задача – це зберегти все, що живе. А то, що це живе, там інколи дуже заважає, вони, на жаль, не хочуть на то звертати уваги. Тому от одна з ідей, один з варіантів – це реалізувати щось подібне.
Я так розумію, ідея полягає в тому, щоб створити фігури, але й по принципу конструктора. Коли людина, споживач, замовляє дану фігуру, вона приходить у вигляді конструктора.
Так.
І потім моторика пальців, моторика рук, мозочок працює, і цей конструктор збирається у певну фігуру.
Так, один з варіантів шарнірних ляльок, тобто те, що я хотів би робити, так. Так, це дійсно ти можеш зібрати її своїми руками, тобто по запчастинкам. Можеш це зробити з дитиною, можеш це зробити для себе, так. Потім саму шарнірну ляльку також можеш гратися, вставити її там в любі пози і так далі. І насправді навіть, ну, таке елементарний такий рух, але він дійсно може допомагати хоча б там на початковому етапі, якщо в тебе, наприклад, не працюють там пальці або ще щось. Тому так, початок я хотів би взяти з цього.
Досить цікаво. Окей, скажи мені наступне запитання. Що для тебе ветеранське підприємництво? Чим воно особливе для держави в сьогоденні?
Особливе воно тим, що це є допомога для людей, яким важко повернутися в живий світ, скажімо так. Та? Тобто саме головне – це те, що тобі можуть допомогти підказати, придумати, навіть, ну, тобто створити тобі план дій, так, по яким ти можеш подивитися і зрозуміти, як ти взагалі мав би рухатись і що ти мав, ну, що для того потрібно. Повтори ще раз повністю, будь ласка.
Що для тебе саме ветеранське підприємництво? Чому воно сьогодні важливе?
Так, ще один з моментів – це такі люди, як я в тому числі. Тобто я завжди примудрявся об'єднувати необ'єднуване, в тому сенсі, що я завжди був войовитий як в армії, але при тому я все ще люблю робити руками, я все ще люблю творчість і так далі. Ну, рідко коли це стикується, бо інколи, ну, часто людина, якщо спортсмен, то вона спортсмен, та? Якщо художник, то вона художник. Я любив дві оці крайності, які в мені якось вживалися. І от це якби варіант зробити Ну, я зараз втратив можливість мати свою стабільність, свою роботу, якою я займався майже десятиліття, так? Тобто бути військовим. І я не можу себе зараз приткнути аби куди. Тобто в мене є, ну, я газоелектрозварник до армії, трохи зовсім їм попрацював, і як зварник я не можу себе реалізувати, я не можу піти на цю роботу, адже в мене є проблема з ногою. Я не можу таскати великі грузи, я не можу присісти, я не можу лазити і так далі. Тобто те, що треба для зварника. І що робити в такому випадку, коли ти не можеш кудись дітися? Треба щось створювати своє. Тому так, це шанс, як я вже казав, саме зрозуміти, в якому порядку тобі потрібно діяти, адже підприємцем я не був ніколи. Та? Для мене це якби зовсім новий світ так само, та, в якому треба зрозуміти, з чого робити взагалі перші кроки.
Нове. Тобі, як ветерану-підприємцю, майбутньому, що необхідно для старту власної справи? Можливо, це податкові канікули, можливо, це додаткові вливання грантових коштів у твоє підприємство. Що для тебе було б зараз першим кроком такої найважливішої потреби? Що би ти хотів почати?
Я хотів би почати з того, що знайду золоту рибку і забажаю їй три бажання. <laughs> Поставити стіну навколо Росії, вивести звідти всіх українців і залити то все бетоном. Оце от було б самий <laughs> добрий початок для любого підприємця. Ну, а так без жартів, то, звісно, дуже важливий момент – це мати шанс на помилку. І саме отак, от як канікули, вони саме й дають цей момент, що ти маєш термін, за який ти можеш розібратися, як воно працює, помилитися і при тому не опинитися зовсім в мінусах. Тобто, так? І ну, завжди треба враховувати те, що часто людина ж не сама, в неї є жінка, діти, або чоловік, або сім'я, за якою треба доглядати так чи інакше. І ти не можеш просто собі дозволити помилитись. Так? А канікули цю можливість могли би надати. Тому так, це дуже важливо. Ну, за гранти тут вже трохи складніше. Тут, якщо чесно, я затрудняюсь так сказати. Та, тому канікули були б.
Якщо взяти податкові канікули, який, ти вважаєш, термін був би найоптимальнішим для ветеранів? Можливо, це кілька місяців, можливо, рік, можливо, довше. І якщо, чому саме такий період важливий, якщо відповідь твоя буде, наприклад, рік? Якщо місяць?
Я думаю, що термін складно назвати прямо загалом для всіх, так, бо теж Ну, хтось швидше щось зробить, хтось повільніше, в залежності від самої взагалі ідеї та в залежності від етапів реалізації, знову таки, бо для чогось, щоб там, не знаю, побудувати небосхил, треба більше року, наприклад, так? Тобто, а щоб зліпити шарнірну ляльку, то вистачить і тижня. <laughs> Ну, в деяких моментах, та не завжди.
Ну, але краще рік може, ні? <laughs>
Але, тобто, цей термін важко так взяти і усереднити, бо людина і в тому числі на етапі повернення в соціум, на етапі лікування свого після травм і так далі, теж може бути на, ну, різних стадіях. Так? Але зовсім не мати кінця, думаю, це скоріше зашкодить, бо коли ти бачиш, ну, якби, де край от цих канікул, ти розумієш, що в тебе є отакий от там відрізок часу для того, щоб ти зміг стати на ноги, розібратися, як це працює, і вже працювати, як і всі інші. Тому, думаю, близько року, за рік можна було б принаймні, ну, це достатньо часу для того, щоб зробити і в тому числі декілька помилок, і розібратися, як воно працює.
Ми, як громадська організація «Діло громад», також підтримуємо цю ініціативу.
Погано.
Кажу, ми, як громадська організація «Діло громад», також підтримуємо цю ініціативу і вважаємо, що рік часу це якраз повністю достатньо, щоб бізнес максимально інтегрувався в конкурентне середовище.
Так, я теж думаю, що приблизно так мало бути.
Скажи мені, твою думку, як податкові канікули могли би вплинути на психологічну сторону запуску бізнесу? Чи зменшують вони страх ризику?
Так, однозначно вони зменшують страх ризику, так як я вже сказав, що ти маєш право на помилку, а значить ти можеш впевнено йти вперед і не боятися, що десь оступишся. І так, це могло би підтовхнути багатьох, знаючи, що вони можуть, ну, знов-таки помилитись, та, при тому не постраждає, ну, як сказати, ну, тобто, коли в тебе є канікули, та, тобі не треба давати той податок цілий рік, та, і не буде такої ситуації, що ти не зміг реалізувати, або стала якась проблема, або ще щось, і тут треба платити податок, який заганяє тебе в мінус. Та? Адже коли в тебе не льються гроші просто так, то кожна копійка може бути, ну, на рахунку, і це може бути дуже критично для багатьох людей. А знаючи, що ти можеш собі дозволити ці помилки, можна так, з
Можна пробувати.
психологічної ну, сторони, так, це можна, якби, сказати, трошки сміливіше бути, та, і робити.
Так, сміливішим бути, 100%. На твою думку, які є потенційні ризики або виклики у введенні податкових канікул? І як, на твою думку, їх можна врівноважити, щоб механізм працював чесно та прозоро?
Трохи важко сказати, бо знов-таки у всіх це може бути абсолютно по-різному, так? Але ну, якщо просто будуть давати ті ж самі канікули на, ну, там, якийсь термін, то це по факту вже врівноважує цей момент. Бо навіть якщо ти не дуже чесний громадянин, та, який отримав так чи інакше статус ветерана або іще щось подібного, та, і можеш скористуватись цим, то треба, щоб це було так, що це не забирається в когось і комусь віддається. Тобто, якщо гранти, наприклад, та, то щоб комусь дати грант, треба вибрати або це робити тобі, або це робити тобі. І тоді якби одного забирається, а другому шанс надається. Якщо ж це канікули, то воно, по ідеї, мало би і так більш-менш, ну, ніхто б не був ображений, скажімо так.
Одинаково. Окей, тепер щодо твоєї справи. Ти вже придумав, як буде називатися твій бренд?
<laughs> Ні, я ще в пошуках.
Ну, наскільки я знаю, що Діло громад в маркетинговій стратегії дало тобі декілька варіантів вибору. Ти
Дало мені декілька варіантів вибору, так, це правда.
скажи чесно нашим глядачам на камеру, якийсь вибір тобі до вподоби?
Я ще в роздумах, адже треба спитати жінку, мати, <laughs> всіх. Скажу чесно, так, є деякі до вподоби, поки що називати їх не буду, бо вдруг виберу все ж таки не їх, або ще щось.
Комерційна таємниця.
Та, або вдруг комусь сподобається і хтось кмітливіший за мене зробить так само, і що тоді. Так що називати не буду.
100%. Влад, скажи мені, коли ми побачимо перший твій конструктор на просторах інтернету? Приблизно. Ти мусиш собі ставити цілі 100%. От коли?
Я думаю, в ближайші пару місяців це буде перший конструктор, який буде, скажімо так, дороблений до ідеального стану, який може бути в моїх нинішніх можливостях, та гарно запакований, з інструкцією і з найкращими
Супер.
пожеланнями.
Влад, я вірю в те. Я вірю в те, що в тебе все вийде. Я бажаю тобі успіху в твоїй справі. Я бажаю, щоб твоя справа стала улюбленою твоєю справою в житті. На кінець низький уклін тобі. Дякую за твою працю, дякую за твою відданість нашій державі. На завершення, друзі, якщо ви ветеран або ветеранка, і ви хочете впровадити власну справу або ж впроваджуєте власну справу, громадська організація «Діло громад» готові допомогти вам в грантовій політиці. Ми готові написати грант на власну справу для вас. Ми готові надати маркетингову, юридичну, економічну підтримку вашому бізнесу. Підписуйтесь на наш YouTube канал та слідкуйте за нашими майбутніми публікаціями. Наше діло – діло громад та ветерана.